Мир вам, брати і сестри. <clears throat> Вітаю вас з святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. І передаю вітання від братів і сестер, від сім'ї моєї, від <clears throat> дзвонили мені брат Гена з сестрою Діною, передавали. Всіх вітаю. Так що я сердечно вас вітаю від всіх тих, хто вас пам'ятає і любить вас. І одне місце, яке я прочитаю, <clears throat> воно записане у книги Второзаконня, це знайомі всім слова, з тридцятого розділу, <clears throat> з дев'ятнадцятого вірша, декілька слів. «Избери жизнь, дабы ты был жив, и потомство твое, любил Господа Бога твоего, слушал гласа Его и прилеплялся к Нему, ибо в этом жизнь твоя и долгота твоих дней». Дякую, сідайте. <clears throat> Будь ласка, пробачте, що мені приходиться часто проповідати на російській мові, і мені тепер трошки складно так розмовляти, як ви. <clears throat> Через те, та церква, де, ми, де я знаходжуся, її теж назва Світло Євангелії. Так вона називається по-другому, по-англійськи. І, і я радію в тому, що Господь має оце світло Євангелія на кожному куточку. І велика подяка Богу, що за вас ми молимось і згадуємо за всяке добре діло, яке ви робите і робили во ім'я Господа Ісуса Христа в цей тяжкий час. Ніколи не думав, що прийдеться в такий воєнний час приїжджати сюди, і дехто питає, хто їде сюди, чи ви не боїтеся, чи у вас не трусяться ноги. Звичайно, <clears throat> трусяться ноги у багатьох людей, але скала, на якій ми стоїмо, вона не труситься. Це Христос наш, це наше уповання. І стих, я хотів би більше сконкретизувати нашу увагу на цих словах перед молитвою. Господь обращався до ізраїльського народу, <clears throat> і цей призив, я думаю, ви не раз чули, тут зібрані, і всякий, хто прийшов до Христа, цей призив чув. Він заключається в простих словах. Господь сказав все благословіння, яке може бути для народу Божого, і сказав прокляття. І коли він все це об'яснив народу, він каже, у вас є великий вибір. Це ваш вибір. Ви виберіть життя, щоб жив ти і твоє потомство. <clears throat> Коли ми говоримо ці слова, Господні слова, як ми їх розуміємо? <clears throat> Коли ми кажемо, Господь каже, вибери життя. Що це означало для євреїв? І через те Господь, Він в наступному віршику, Він коротко об'яснив для людей, що це означає. Давайте ми прочитаємо. <clears throat> Тут три такі речі, які Господь оставив для них. Він каже, це для тебе потрібно, для твоїх потомків, для твоїх дітей це потрібно. І в чому це заключається? <clears throat> Перше, Щоби ти любив свого Господа. Друге, щоби ти був послушний Його Слову. І третє, щоб ти до Нього приліпився. Тому що коли ми говоримо просто, що вибери життя, ну вибери життя, що таке життя, кожен своє життя вибирає сьогодні. Але Бог об'яснив народу своєму, своїм дітям, що це означає. Він каже, вибрати життя, <clears throat> вибрати життя, це означає перше всього полюбить Господа, в якому твоє життя. Браті і сестри, це <clears throat> велика істина, яка буде дуже сильною в останні дні, коли перед приходом Ісуса Христа, тому що любов до Господа, любов до всього святого, любов до Христа, вона з умноженням беззаконня, як сказано в Євангелії, буде ослабівати. Оте тремтіння серця до Господа, ота віддача, ота посвята Господу, вона буде пропадати у людей. Люди будуть шукати різного життя і різного благословіння. А от відносини до Христа будуть переставати і будуть втрачати перше, перше значення, яке вкладав туди наш Господь Ісус Христос. Співала молодіж про Йосипа. Помните цю біблійську історію про, <clears throat> про Йосипа, який е, остався сиротою. В нього батька не було, коли він в Єгипет попав. Церкви не було, Біблію він не читав. В нього не було ні молитвеного зібрання, ні недільного зібрання. Ну ви порозумієте, браті і сестри, це нічого не було в цього молодого юнака, що могло б давати йому силу так поступати. І коли ми <clears throat> роздумуємо над, над цією історією, то я поражаюся, говорю: Господи, звідки в цього молодого чоловіка така любов до тебе була? І якщо б не любов до Господа, не було б і страху Божого в цього молодого чоловіка. І через те любов до Господа давала йому сили і благословіння от, от так поступати, так як ми читаємо Слово Божому, як, ви, як він поступав. І цей приклад, він говорить про те, що, друзі, найбільше, що от ми на землі проживаємо життя, воно швидко проходить це життя. Найбільше, що ми можемо зробити на цьому, на цій землі, це не построїться, це не переїхати, це найбільше, це полюбить Господа Ісуса Христа. Це найбільша заповідь, яка оставлена Господом на землі. Більшої заповіді немає. Полюби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всім твоїм розумом, всіма силами твоїми. І через те, коли <clears throat> церква, в якій охладіла любов, ми читаємо це, Єфеська церква, Господь каже, що я маю проти тебе, що ти залишив твою першу любов.
Що ти залишив твою першу любов. Біблія наповнена цими прикладами, як люди, які були наповнені любов'ю до Господа, яка двигала їх на жертовність, на відказується від цього світу. Ми завжди згадуємо трьох юнаків, там, які були в Вавилоні. Це був полон, про який ми сьогодні чуємо. Це був страшний полон. Але їх вибрали через цих отроків з княжеського рода і поставили їх, щоб вони були при дворі царя. Ці молоді хлопці, яким було по чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони положили своє серце не оскверняться з цього царського стола. Ми так читаємо, <clears throat> браті і сестри, любов до Господа, яка була в їхніх серцях, це вибір людини. Любов до Господа – це вибір людей. Вони вибирають Господа і хочуть Його любити. <clears throat> Коли в Новому Заповіті ми читаємо, багато людей йшло за Христом, але як мало тих прикладів, <clears throat> жінка, яку Христос простив, яка плакала у ніг Ісуса Христа, яка омивала сльозами ноги Господа Ісуса Христа, Христос каже: жінко, тобі прощаються твої гріхи. І їй каже до, до фарисея, їй прощено багато гріхів. Чому їй прощено багато гріхів? Вона багато полюбила. Оце відношення до Ісуса Христа, яке тільки Христос бачить. <clears throat> Розумієте, в чому суть питання? Ви дивитесь на мене, я дивлюсь на вас, і ми не бачимо цю любов, наскільки у кожного є ця любов до Христа. Але коли Христос дивиться зараз на кожного з нас, Він бачить оцю міру любві, якою наповнено наше серце до Нього. І ми не можемо друг другу сказати, ти любиш багато Христа, ти любиш мало Христа, а Христос це знає. Він відчуває це. І Він очима своїми святими, як первосвященник, як той, хто начальник церкви, він дивиться на кожне своє дитя і бачить цю любов. І дуже страшні слова сказано в посланні Коринфянам, коли ми закінчуємо перше післання Коринфянам, і апостол Павел каже, той, хто не, не любить Господа Ісуса Христа, да буде, як йому там сказано? Анафема, Маранафа, да буде відлучений. Що це означає? Що більшого немає розриву між Богом і людиною, якщо втрачається любов до Господа. Да буде це відлучення, цей розрив. Анафема, Маранафа, ми читаємо. Браті і сестри, я <clears throat> коротко просто говорю про, про цей напрямок, що Бог каже, якщо ти вибираєш життя, вибери життя, вибери любов до Господа Ісуса Христа, вибери любить Господа. Не просто вірити в Нього, не просто знати Його, не просто про Нього читати, не просто проповідувати навіть про Нього. Вибери любить Господа всім серцем. І більшого на землі значення немає. І найбільшої заповіді ніколи не буде.
Те, що Господь сказав, вибери цей напрямок, вибери любить Господа Ісуса Христа. Друге, що ми читаємо тут, що ми читаємо тут, <clears throat> Господь каже, щоб ти любив свого Господа і слухався Його Слова. Послух Божому Слову – це друге, що означає вибрати життя. Коли люди кажуть, що я вибираю життя, <clears throat> ми питаємо, чи як в тебе з тим, що ти слухаєшся Божого Слова? Просто як діти, просто як люди, які знають, що Він Господь і Бог мій, і коли він наставив Слово для спасіння, і ми увірували в Нього, це велике щастя. І перший крок ми зробили в послусі Богу, в послусі Слову, коли ми сказали, Господь мене кличе, і я увірував, я увірував в Нього, я прийняв Господа Ісуса Христа. Віра – це перший поклик, це перша відповідь наша на, на послух Слову Божому. І я скажу, що вірить в Господа – це дуже добре. Це дуже добре, але ж Слово Боже каже, що ще краще Слово Боже любить. І псалмопівець, коли я читаю псалми, вони <clears throat> от так наповнені цією любов'ю. Прочитайте, скільки разів в псалмах сказано так: «Як я люблю твій закон». Скільки раз так сказано. Він не просто, знаєте, відносився так, як бо, бо треба так, бо час такий, бо релігія така, бо культура, бо ситуація така. Він каже: Господи, як я люблю твій закон. Любов до Господа і любов до Його Слова – це набагато більше, ніж просто ми знаємо про це. <clears throat> І друге місце, яке я хотів прочитати, вже прочитаю з української Біблії, тут сказано, на кого дивиться Господь, шістдесят шостий розділ, це другий вірш. Так говорить Господь: я дивлюсь на вбогого та розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Людина, яка вибирає життя, вона не просто знає про Слово Боже. Вона не просто каже, як одного разу я чув, <clears throat> коли стало питання, серйозне питання, як жити, як вибирати своє життя і так далі. І чув один брат, каже: браття, ну написано ж так в Слові Божому. І я почув одного разу в житті страшне слово, яке сказав другий чоловік віруючий. Ну що там ти говориш? Написано, написано. Треба дивитися по ситуації. І коли ми дивимося на це, коли люди так говорять, я не думаю, що це відноситься до того, коли людина тремтить над Божим Словом. Коли вона знає, що на це Слово буде судити нас останнього дня. І людина віруюча, коли вона, е, написано сокрушена в русскому переводі, вона, вона з духом розбита, вона тремтить над Словом Божим. Вот на кого я презрю, на смиренного і сокрушенного, сказано так в російському, в російському переводі.
Апостол Павел, <clears throat> апостол Павел, коли він писав листа до, до церкви Коринфянам, це другий розділ, він говорив такі слова. «Видя опыт сего служения, они прославляют Бога за покорность, исповедуемую вами Евангелию Христову». Що це означало? Що люди другі бачили, дивилися на віруючих людей, вони кажуть, ці люди, оці люди, вони не просто віруючі люди, вони не просто хочуть бути разом. Їхнє серце дуже наповнено покорністю Біблії. Я знаю, що це непросто в сьогоднішньому часі, в якому ми живемо. Це дуже непросто. Сьогодні люди, знаєте, рисують різні богослов'я, різні напрямки свого життя. Але отак просто апостол Павел благословляв цю церкву і благословляв віруючих людей, що в них була покорність Євангелію, яке вони ісповідують. От ми ісповідуємо Євангеліє, ми ісповідуємо Слово Господнє, це дуже хорошо. Але ж послушання і покорність цьому Божому Слову – це набагато більше. Я згадую <clears throat> наші молоді роки, ми згадували зараз ці, от, ці воєнний цей час, коли ми живемо. <clears throat> Коли нам було по вісімнадцять років, війни не було. Але <clears throat> чомусь ми, коли в нас була молодь, і ми навіть позавчора про це згадували, з Сашею ми говорили, хто нам говорив, щоб ми, коли читали Боже Слово, і коли нам треба було знати, що нам робити з військовою службою, ми, ми не приймали присягу, ми відказувались клястись. От такий був невеликий круг молодіжі, і коли ми читали Слово Боже, Христос каже, а я вам кажу, не кляніться зовсім. І Іаков, коли пише своє послання, він каже, браття мої, ніякою клятвою не кляніться. І от коли нам було по вісімнадцять років, і коли ми читали ці прості слова, знаєте, браті і сестри, є, було два путі. Просто послухатися цих Божих слів і їм підкоритися. Або робити так, як роблять багато. І багато братів і сестер, які так розуміли це слово, і братів, які йшли в армію, <clears throat> брат мій двоюрідний, якого ви знаєте, який тут був, коли празднували його вихід із тюрми, він за це отримав чотири роки тюрми, за те, що він не приймав присягу. І коли ми до кожного такого місця і Слова Божого будемо дивитися просто, ми можемо бути йому покірні, можемо ні. Це, це вибір життя. Коли Господь каже, ти вибери життя, тобто вибрати життя – це покірність Його Слову. Коли ми просто читаємо Слово Боже, не так, як дивиться світ, не так, як сьогоднішня ситуація, ми кажемо, Господь говорить так, я хочу бути цьому покірним. Я хочу бути на стороні Слова Божого. Я люблю Його.
Коли люди <clears throat> дуже часто прикривають свої погані поступки Словом Божим на сьогоднішній день, вони шукають Слові Божому, щоб оправдати свої неправдиві поступки. І вони навіть знаходять місця і Слово Боже, щоб оправдати свої поступки. Вони кажуть, знаєте що, от те, що ми зв'яжемо тут на землі, воно там зв'яжеться на небі. Вони ніколи не додають, що нічого не може бути зв'язано на землі, те, що не благословляє Боже Слово. Чому немає присутствия Святого Духа і Його сили, і люди в'яжуть це по-своєму, і потім кажуть, це Слово Боже так каже, воно буде на небі зв'язане. Ніколи це не зв'яжеться на небі, що Господь не зв'язує тут на землі своєю присутністю, силою своєю, благодаттю своєю, Словом своїм, Духом Святим. Коли це не зв'язується, то на небі ніколи не зв'яжеться. І через те, коли ми читаємо Слово Боже, хай благословить нас Господь, оцю покірність, оцю Божому Слову, всі ті, хто водімі Духом Божим, вони суть Божі сини. Третє, що значить вибрати життя, тут ми читаємо з вами, це, е, ну, тут сказано приліпитися до нього, так, в російському переводі. Е, в англійській Біблії сказано «you may cling to him», це значить отак зростися, це значить ухватитися, прицепитися, що не можна оторвати, це отак означає приліпитися. Оце місце означає не просто, знаєте, так, чуть-чуть приліпитися. Ну, ви пам'ятаєте, чи бачили коли-небудь, як е, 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 спасають утопаючих людей? І як утопаючий хватається за спасаючого. Може, колись вам приходилось бачити цю річ? Що коли ця мертва схватка, її не можна одірвати, коли, коли хтось тоне і хватає того, хто його спасає. Це мертва схватка, цю руку не можна розігнути. І коли ми читаємо це Слово Боже, вона, воно означає те саме. Воно означає, що це як утопаючий, це остання надіжда, яку він хватається, це, це просто більше, ніж відвідувати зібрання і так далі. Це ухватитися і приліпитися так до Господа. <clears throat> Згадуйте Іакова, який боровся з Богом. І коли ніч миновала, і треба було вже заря почала, і що сказав Іаков для Господа? Він сказав: Господі, я тебе не відпущу, поки мене не благословиш. Це означало приліпитися. Господі, я не можу тебе відпустити, поки ти мене не благословить. <clears throat> Прийшов в Антіохію, один із Варнава, з братів прийшов, і він убіждав всіх. Держаться Господа іскренним серцем. Це саме слово употреблено тут, коли Варнава казав, приліпиться до Господа, держаться, ухватиться за нього. Це набагато більше, ніж просто його, його знать, присутствувати в зібранні Божій. Почому? Тому що Давид каже, от шістдесят другий псалом, я згадую, там сказано, до тебе приліпилася моя душа, до тебе.
Я хотів би побажати <clears throat> всім також, коли ми думаємо про те, що Господь каже, вибери життя. Це значить, вибери Господа, до якого ти міг би держатися за нього, ухватитися за нього, приліпитися до нього, так, щоб в нас не розірвати з Господом. От що означає вибери життя. Це вибір наш. Це вибір кожного християнина. Ми можемо це зробити, можемо це не зробити. І через те Господь, Він поставив цих євреїв і сьогодні ставить кожного віруючого. Він каже, в цьому твоє життя. Коли ми переходимо в новий заповіт, нам новий заповіт каже, що хто являється нашим життям? Наш Господь Ісус Христос. Він наше життя. І Він сказав, я є дорога, я є правда і я є життя. І от вже апостол Павел, він, <clears throat> коли писав вже послання, він каже, коли явиться Христос, тобто говорить за другий прихід Ісуса Христа, коли явиться Христос, життя ваше. Пам'ятаєте таку оговорку він робить? Він каже, коли явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з нам, з Ним явитесь во славі. І далі він каже, для мене життя Христос. І оце життя, я не, не цитую всіх місць дословно, він каже, відкривається в нашому тілі. Ви знаєте, я дуже часто думаю про те, і думаю, як часто так у мене може не бути, кожного з нас може, коли це є Христове життя, воно відкривається в нашому тілі. Його видно стає, оце Христове життя, що Христос є наше життя. Його стає видно. Це вибір, який ми вибираємо, да? Там сказано Христос, і якщо Він відкривається, то Христос досягнув своєї цілі в нашому житті. І якщо життя Христове не відкривається в нас, благодать Божа нас не досягає. Тому що Божий план спасіння, він заключається в тому, не просто, щоб спасти нас, простивши наші гріхи, а щоб життя Христове відкрилося в нашому тілі, для того, щоб Христос був видний в нас і прославлений через наші тіла, через наше, через наше життя. Даби ти жив і жило твоє потомство. Це четверте, про яке сказав тут в цих віршах Господь. Це тобі треба приліпитися до Господа. Це тобі треба е, послушання Слову Божому. Це треба тобі любов до Господа. Для чого це тобі треба? Щоб ти був жив і твоє потомство, щоб було живе. От Боже благословіння. І коли люди віруючі це вибирають, це вибір наш, це батьківський вибір. Я ще один згадую приклад з Біблії, це Мойсей, коли батьки, батьківський вибір був, вони не послухались отого, отого царського приговора. Вони сохранили це дитя, вони його посвятили Господу. І це їхній вибір став, що коли Мойсей виріс, ми читаємо, вибір Мойсея був такий, вибір Мойсея. Він лучше захотів страдати з народом Божим, ніж мати гріховну насолоду. Що це означало? Що вибір батьків, він вплинув на вибір Мойсея, вибір батьків. І коли він виріс, він лучше захотів страдати з народом Божим. Буде хорошо тобі і твоєму потомству, як Господь каже. Но Ісаїя говорить, Що Бог жаліється, що на людей, каже, віруючі люди, але вони вибрали свої собственні путі, і душа їх знаходить удовольствие цих мерзостей. Чи буде це життя, чи буде благословіння, Господь питає. Щоб йти і вибирати це життя, треба свої собственні путі оставляти. Христос каже, я є путь, істина і життя. Браті і сестри, от любов до Господа. Жаліється Господь, що Єфеська церква втратила свою першу любов до Господа. І дивіться, <clears throat> яке благословіння для тих, хто переможе в Єфеській церкві. Тобто він буде любити Господа всією душою, він буде покірний Божому Слову, він приліпиться до Господа. Яке благословіння для побіждаючих там сказано? Я дам йому вкушать від дерева життя, яке посередині рая Божого. Оце життя, про яке Господь зараз говорить, про яке ми роздумуємо, Він каже, прийде той час, коли той, хто переможе, перемога заключається в тому, що ми стаємо на сторону любові до Христа. Сторона наша покірності Слову Божому. Соєдиниться з Господом настільки, щоб нічого нас не могло розірвати. Писання каже, я дам йому вкушать від дерева життя, яке посередині рая Божого. Це не алегорія, це не сказки, це не придумано щось Богом так, щоб, знаєте, віруючим людям було красиво читати. Це я вірю в це по-настоящему, так як любе Боже Слово, воно правдиве. Бог дасть усім, хто стане на цю сторону, Він дасть вкушать від дерева життя. Далі Христос каже, <clears throat> хто мене любить, чотирнадцята глава Іоанна, цей стих люблю, і той моє слово соблюде моє слово, і мій батько його полюбить, і ми до нього прийдемо, і оселю в ньому зробимо в цьому серці. От яке велике обітування Боже, хто вибирає життя. Він каже, і Небесний Батько полюбить, якщо ви стаєте на цю дорогу. І ми до вас прийдемо. І ми оселю зробимо у вас, в вашому серці. І вам буде дуже приємно в цьому єднанні з Господом. Хай благословить нас Господь, браті і сестри, тому що в час, який ми живемо, дуже втрачаються орієнтири. Люди не знають, як правильно вести своє життя, як поступати. І ми на, ти, на, на таких самих сидимо скамейках, і ми можемо цього не знати. Але Господь оставив нам своє слово. І Він каже, народ мій, вибирайте життя. Любов до Господа – це більше всього. Покірність Божому Слову, як, як діти, і соєдинитися з Господом навіки. Хай Господь нас тому благословить. Амінь. Помолимося Богу.